Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас партія Роберт Джеймс Фішер проти Оскара Панно. Партія гралася в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Це відома партія. Фішер грав насамперед дуже добре стратегічно. І невелика комбінація в кінці, і Фішер виграв. Дивимося партію. Е чотири, С п'ять, кінь Ф три, Е шість, Д три, кінь С шість, Ж три. Закритий варіант сицилійського захисту. Фішер грав так дуже рідко. Ж шість, слон Ж два, слон Ж сім, рокіровка, кінь Ж Е сім, тура Е один, Д шість, С три. Хороший хід С три, обмежуємо чорного коня, обмежуємо чорного слона, і білі хочуть зіграти Д чотири по центру. Найкращий хід за чорних Е п'ять, щоб от якось заважати білим зіграти Д чотири. Чорні зіграли слабше, рокіровка. Д чотири, С Д, С Д. Ось у білих більше простору, два пішаки в центрі, вони обмежують чорні фігури. Чорні теж мають десь боротись за простір, а вони, але чорні зіграли невдало, Д п'ять. Хід білих, подумайте, як зіграти за білих, простий хід. Найкращий хід є п'ять. Білі перейшли половину поля, захопили більше простору. Цей пішак буде обмежувати чорні фігури. Чорні слони тепер не дуже добрі. І в білих от постійна стабільна перевага завдяки от такому пішакові на Е п'ять. Слон Д сім, кінь С три, тура С вісім, слон Ф чотири, кінь А п'ять, тура С один. Білі розвивають і покращують фігури. Який план за білих можливий? Ось коли пішак стоїть на Е п'ять, тобто нема чорного коня на Ф шість, є атака на короля. Центр у нас закритий, зафіксований, тому білі можуть на королівському фланзі розпочати атаку на чорного короля. І білі поступово це зроблять. Б п'ять, Б три. То чорний кінь, от він міг походити на Т чотири, білі не пускають його туди. Б чотири, кінь Е два, кінь відступив по центру. Слон Б п'ять, ферзь Д два. Ось білі здвоїлись по діагоналі, є хід слона шість, щоб от розміняти чорного слона і атакувати короля.
Кінь а це шість. Взагалі, от конкретно в цій позиції слон а шість нема такого ходу. Це зараз буде за білих помилка. От в чорних є комбінація. Слон а шість, ферзь а шість, кінь еф п'ять, подвійний удар на ферзя і на пішака де чотири, ферзь де два, слон е два, розміняли коня, який захищав де чотири, тура е два, кінь С де чотири. І білий ферзь, от він перевантажений, він атакує коня на де чотири, захищає туру на це один. Також кінь з де чотири, він насамперед загрожує побити туру на е два з шахом. І білі програють. Кінь де чотири, тура це один, ферзь це один, кінь де чотири. Чорні виграли пішака, і в чорних є захищений прохідний пішак. Велика перевага чорних. Так, хід білих. Зараз подумайте, що тут робити білим. Найкращий хід же чотири. Тобто зіграли від короля, але я, як казав, центр закритий. І план білих – атака на чорного короля, тобто от можна насувати пішаків. Ще цей хід забирає поле еф п'ять чорного коня, тобто обмежуємо чорні фігури. а п'ять, кінь же три. Також хід же чотири, він звільнив поле же три для коня. Хоча в коня немає тут ходів зараз вперед, але от він контролює поля еф п'ять, аш п'ять, щоб от пішаки могли от атакувати чорного короля. Ферзь бе шість і вже от крайній пішак йде вперед в атаку. Кінь бе вісім, слон а шість. От потрібно розміняти чорнопольного слона, тоді чорні поля біля короля стають слабкі. Кінь де сім, ферзь же п'ять. Поставили ферзя поближче до короля, навпроти короля. Тура це один, тура це один, слон а шість, ферзь а шість. За білих зараз дуже сильна загроза кінь же п'ять, ферзь аш сім мат. Чорні захищаються, тура це вісім. Тобто на хід кінь же п'ять є хід кінь еф вісім, чорні щойно поле еф вісім звільнили для коня. Чи міняти білим туру? От єдина відкрита вертикаль, можна не міняти. От зіграти тура де один і продовжувати атаку на чорного короля. Але чорна тура зараз краща, а ну, як білі хочуть поставити мат, то правило не міняти фігури. Але як використати туру в атаці на чорного короля? Це важко зробити, тому от білі розмінялися і просто от білі бачили чіткий план виграшу. аш п'ять, ферзь де вісім, кінь же п'ять, є загроза ферзь аш сім, ферзь еф сім мат, кінь еф вісім. Хід білих, зараз подумайте, що тут робити.
В білих багато ходів, які виграють, реалізовують перевагу за білих. Хороший хід кінь аш сім, щоб потім аш же бити. Хороший хід еф чотири, щоб от еф п'ять проводити. Але найсильніший хід слон е чотири. От Фішер так зіграв. Слон на же два він не атакував чорного короля, а зараз атакує. І бити слона погано. Якщо от побити, тоді кінь три е чотири. Кінь же три, от він теж підключається до атаки на короля. Кінь йде на поле еф шість і чорні програли. Ось давайте зроблю якийсь такий нейтральний хід. Слон де три, наприклад, напали на коня. Кінь еф шість, король аш вісім, кінь еф сім мат. Ось так, два коні дали мат. Ну, ще ферзь. Давайте чорні трошки захищаються. Ферзь е сім, захистили поле еф сім. Кінь еф шість, король аш вісім, кінь Ж, кінь Ж аш сім. І далі кінь десь от він може відскочити, і ферзь дає мат. Ну, чорні тут програли. То от коли слон е чотири, то слона бити не можна, чорні швидко програють. Ферзь е сім, кінь аш сім. Жертва фігури. Кінь аш сім, аш же, але тепер відкривається чорний король. Еф же, слон же шість. В білих на фігуру менше, але білі атакують. Чорні фігури, вони взагалі по дошці якось розкидані. От кінь і слон, вони от короля не захищають. Та й самі ці фігури не захищені. І може от виникнути комбінація за білих. Як тут от виграти. Така загроза за білих, ну, це слон аш сім побити. Ну, наприклад, слон е вісім, слон аш сім, ферзь аш сім, ферзь е шість, подвійний удар. Король аш вісім, ферзь це вісім. Білі відіграли фігуру, виграшна позиція в білих, в білих на три пішаки більше, ці пішаки прохідні. Ну і основне, чорний король слабкий. Кінь же п'ять було в партії, кінь аш п'ять. Кінь йде на поле еф шість і чорні програють. Кінь еф три. Ну, ще кілька шахів можуть дати чорні. Король же два, кінь аш чотири. Ну, за чорних це гарна спроба, от подвійний удар. І чорні розміняли фігуру, яка атакували короля. Це досягнення за чорних, але чорні все одно програють. От білі можуть побити коня, але це слабкий хід. Якщо от зараз поставити коня на еф шість, то ферзь же сім, і в чорних зараз все захищено. От ферзь захищає короля, поле е вісім захищене. Білі, звичайно, зіграли сильніше, от зразу кінь еф шість шах.
І чорним вже, ну, що робити? Можна побити коня. Наприклад, ферзь еф шість, Е Ф, загрожує мат ферзь жі сім, король еф сім, ферзь жі сім, король е вісім, ферзь жі шість. Було три фігури за ферзя. Тепер тільки дві фігури за ферзя і от пішак де ферзі. То чорні швидко програють. Тому на кінь еф шість, король еф сім, ферзь аш сім. І чорні здалися в цій позиції. Ну, просто через один хід мат. Король еф вісім, ферзь жі вісім. Яскрава перемога Фішера. І от була така позиція, самий такий гарний хід за партію, слон е чотири. То я оцю партію, це відома партія, я багато її бачив в різних книжках. І слон е чотири, от часто навіть таке завдання зустрічається, просто позиція з цієї партії. Слон е чотири дуже сильний хід. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Бачу останнім часом багато гарних коментарів, таких змістовних, даю на них відповіді. Саме основне, підтримуйте, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.